І ми вже казали про те, що на цьому тижні на тлі цих кадрових рішень, бутафорських кадрових рішень, тому що а, якщо вони за собою не несуть жодних ефективних впроваджень, то я не знаю, що це таке. На тлі всього цього Росія знов нанесла удар по навчальному закладу, військовому навчальному закладу у Полтаві і по Львову. У Львові внаслідок атаки четвертого вересня загинуло семеро людей, серед яких ще й діти. Багато мешканців потребували медичної допомоги. Удар прийшовся безпосередньо по, по історичному центру Львова. І жодних військових об'єктів там не було. На певний час свою роботу припинила залізниця. На певний час відновилася. Тобто це зайвий раз свідчить про те, що Росія чудово знає, що Львів для нас, для всіх є такими собі західними воротами. І намагається максимально ускладнити життя Львова, максимально його намагається зруйнувати, зруйнувати його логістику. Це не перші удари, вони відбувалися починаючи з двадцять другого року і будуть тривати далі. Але, але і тут, і тут, можливо, так спів, співпало, що удар по Львову і удар по Полтаві це якраз припадає на дуже такі, знаєте, запеклі обговорення у наших партнерів про те, що, напевно, все ж таки Україні вже пора надавати дозвіл бити по, по глибині території Росії всією тою зброєю, що у нас вже є від Заходу. І багато вже було реакцій після трагедії у Львові, після трагедії у Полтаві. Багато було реакцій наших партнерів, наших союзників, представників ООН, представників Сполучених Штатів, Великої Британії, Франції, Євросоюзу, Німеччини. Багато було реакцій. Але я хочу показати твіт, який став першим. Це була перша реакція, і він теж дуже симптоматичний і дуже, дуже показовий. Це допис президента Латвії. Отже, він написав, що обмеження, накладені на Україну на використання всієї зброї проти Росії, мають бути скасовані. Мова йде не про ескалацію, а про виживання невинних людей. Так, безумовно, Росія гніє, і вона за все має відповідати. І знаєте, у попередньому нашому відео, подивіться його, будь ласка, воно цікаве. І, і я вас ще раз прошу, залишайте коментарі під цим відео, під попереднім відео, тому що те припущення, яке я там зробив, я був певен, я був певен в ньому. І от до сьогоднішнього дня, якщо взяти оці дні між попереднім відео і сьогоднішнім відео, десь минуло чотири дні, поки що те, що сказав там, не здійснилося. І з одного боку це мене хвилює, але з іншого боку, Я там сказав про те, що удари по Росії, відповіді, наші відповіді по Росії стають швидшими. І тільки з їхньої території щось прилітає, ми одразу наносимо удар у відповідь. Тобто наші відповіді помсти, вони стають швидкими і більш ефектними і ефективними. Але тут минуло кілька днів, а досі відповіді, нашої відповіді за Полтаву та за Львів немає. Моє припущення було засновано на тому, що в нас вже є чим відповідати, і ми вже точно знаємо, як правильно це робити, такі відповіді. І більш того, є схвалення наших партнерів. Цікаво, а якою має бути тут відповідь помсти? Ми маємо зруйнувати їхній е, якийсь військовий навчальний заклад? Напевне, маємо зруйнувати. Що нам це дасть? Ну так, кілька сотень буде загиблих їхніх курсантів, їхніх, е, якщо ми кажемо про, наприклад, про заклад, де вчать дронщиків чи там спеціалістів, фахівців з РЕП, з радіоелектронної боротьби, їх теж стане менше. Це не вплине на фронт, безумовно. І це не вплине на сприйняття Росією таких ударів. Напевне, тут має бути якийсь удар, який має цю Росію м- змусити страждати максимально і дуже сильно. І єдина причина, на мій суб'єктивний погляд, чому досі отаких ударів у відповідь немає, це зараз обирається ціль. І оця ціль має бути настільки максимально м- руйнівною, е, наслідки удару по цій цілі, і жорстокою, щоб надовго росіяни це запам'ятали. І тепер так має бути. Мені дуже сподобалася фраза одного львів'янина про те, що Росія таки дограється до свого Дрездена. Це, я нагадаю, під час Другої світової війни, після тих звірств, що робила нацистська Німеччина, врешті союзниками просто було прийнято рішення ковровими цими килимними бомбардуваннями зносити їхні міста. І от Дрезден якраз і був підданий такій бомбар... такому бомбардуванню, і він був майже повністю, історичний Дрезден був майже повністю зруйнований. Так от, так от, скоріш за все, от Росія буквально за крок від того, що вона має отримати свій Дрезден. Яке це буде місто, яка це буде ціль, ми не знаємо. Але вже це точно не Кримський Керченський міст, який сам по собі має впасти. Це має бути щось більш гучне, І більш е, масштабне. І, повторюсь, єдина причина, чому досі от такого удару помсти від нас немає, ми обираємо, куди саме ми маємо вдарити. І мені здається, росіяни це теж розуміють. І це їх теж непокоїть. Хай непокоїть. Для вас все насправді буде дуже і дуже і дуже погано. Тепер око за око, за кожен ваш удар має бути від нас два таких удари. Щоб ви просто боялися, боялися навіть виводити свої ракети. Так має це спрацювати. Тільки так.